Притча «Скільки людині потрібно друзів». Учень прийшов до учителя і запитав його: «Учителю, скільки друзів повинно бути у людини? Один чи багато?» «Все дуже просто», – відповів учитель. «Зірви мені он те червоне яблуко з самої верхньої гілки». Учень задер голову і відповів: «Але воно дуже високо висить, учителю. Мені не дістати. Поклич друга, нехай він допоможе тобі», – відповів учитель. Учень покликав іншого учня і став йому на плечі. «Мені все одно не дістати, учителю», – сказав засмучений учень. «У тебе більше немає друзів?» – посміхнувся учитель. Учень покликав ще своїх приятелів, які крекчучи ставали один одному на плечі і спини, намагаючись побудувати живу піраміду. Але яблуко висіло занадто високо. Піраміда розсипалася, і учень так і не зміг зірвати жадане яблуко. Тоді учитель покликав його до себе. «Ну, ти зрозумів, скільки людині потрібно друзів?» «Зрозумів», – сказав учень, потираючи забитий бік. «Багато, щоб усі разом ми змогли б вирішити будь-яку проблему». «Так», – відповів майстер, засмучено похитуючи головою. «Дійсно, потрібно багато друзів, щоб серед усього цього збіговиська гімнастів знайшлася хоча б одна розумна людина, яка б здогадалася принести драбину».